Слава Господу!
Навіки слава, брат.
Вітаю вас, брати і сестри. Давайте порозмірковуємо з вами над Словом Божим, записаним в Євангелії від Луки, в другому розділі, з 41 по 52 вірші. Ми добре знаємо цей текст. Давайте порозмірковуємо більш детально. Мова йде про той випадок, коли Ісус Христос залишився в Єрусалимі, а його мама і Йосип пішли додому без нього, не знаючи, що він з ними не йде. Батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він 12 років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчились були і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він із подорожніми йде. Пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами та знайомими. Але не знайшовши, вернулися в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як сидів серед учителів, і вислухував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та його відповідям. І як вони його вгледіли, то здивувалися. Мати сказала до нього: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві?» Та не розуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова у своїм серці. А Ісус зростав мудростю і віком та благодаттю у Бога і у людей. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Такий дивний випадок, хіба не так? Якось так дивно так виходить. З Назарету в Єрусалим пішли разом, а назад мама і Йосип повертаються, проходить цілий день, вони навіть не поцікавилися, де Ісус. А Ісус із свого боку залишився і їм нічого не сказав. Чому так? Якось дивно. Давайте ми звернемо увагу на ось цей вірш.
Коли прийшли вони і знайшли його, і питають, що ж ти так зробив? А він каже, чого ви шукали мене? Це запитання. А далі не просто запитання, а такий легенький докір. Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму батькові? Хіба ви не знали? Чому Ісус так вчинив? Я так аналізував цей текст, обдумував, просив у Бога мудрості. Якби це був не Ісус, а хтось інший, я мог би сказати, та, це неслухняна дитина. Але ж Ісус не є неслухняна дитина. Ісус ніколи в житті гріха не зробив. І Марія і Йосип знали, хто є Ісус. Знали, що Він народжений від Духа Святого, знали, що Він є Божий Син. Я уявив себе на місці Марії і Йосипа. Що означає, коли грішні люди виховують, ростять безгрішну дитину, про яку знають, що це досконала дитина. Були в їхній сім'ї інші діти, про це слово говорить Боже. Грішні були люди, да? А як воно буває? Та дитина, яка в сім'ї більше проблем приносить, тій дитині батьки люблять і більше часу уділяють. Так? Ісус проблем не приносив зовсім. І його настільки, якби від нього увага була забрана, що навіть в Єрусалимі його забули і пішли в Назарет. Уявляєте, з одного міста йшли в інше місто. Думали, що він, як слухняна дитина, буде підлаштовуватись під них і буде йти за ними. Але ж Ісус робить докор їм. Хіба ви не знали? В цих словах звучить питання. Ви що, забули, хто я такий? Ви свою увагу сконцентрували на інших дітях, а про мене забули. Ісус їм такий урок припідніс з любов'ю Марії і Йосипу. Давайте далі порозмірковуємо. Тут, виходить, ж такий конфлікт думок виходить. Якщо Марія питає дитину, що ти з нами тут зробив, а Ісус докоряє, що а хіба ви не знали? Така конфлікт невеличкий виходить. Якщо виходить конфлікт між двома особами, щонайменше одна з них не права. Хто? Явно це не Ісус.
Мама і Йосип були в даному випадку неправі. І він їх з любов'ю поправив. А потім він пішов з ними і був у покорі їм слухняною дитиною. Але, написано, мама зберегла цей випадок у серці своєму. Це послужило добрим уроком. Далі, давайте проаналізуємо ще. От уявіть собі, ідуть вони, ідуть Марія, іде Йосип, ідуть вони, день вони йдуть, а потім, опа, а де Ісус? А ми думали, що він з кимось іде. І вони розпереживались і повернулися шукати. Якщо вони на третій день аж його знайшли, а розпереживалися з першого дня, в мене таке логічне запитання виникло. Тут написано, що от Марія каже, ми ось, як вони його вгледіли, то здивувались, а мати сказала до нього: дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе. Оце журба, оце переживання. Ну, зрозуміло, що з першої ж хвилини їх серця наповнило. Як тільки зрозуміли, що Ісуса з ними немає, а куди він подівся? І от вони повертаються, на третій день аж знайшли, більше двох днів шукали. А я не читаю, якось не написано, а молилися чи не молились Господу. Якщо не молились, то тут, можливо, мало довіри Богу було. Але якщо молились, то напрошується інше питання. Якщо молилися і зразу ж помолилися: Господи, будь ласка, поверни нам Ісуса, дай нам Його знайти. Як ви думаєте, Марія і Йосип з першої хвилини хотіли знайти, прямо у цей день знайти? Чи вони так думали, от якби нам його знайти через 3 дні, чи через 2? Зразу хотіли, так? І по тексту видно, вони переживали. Марія каже, ми ж переживали. Хотіли зразу, якщо помолилися зразу, чого б Бог не дав просиме зразу? Написано, якщо по волі Божій просите, отримаєте. Якщо просили, якщо не просили, це погано, однозначно. Якщо просили і не отримали, це також не зовсім добре. Хотіли, наша, Божа, ми хочемо зараз, а Божа воля на потім. Уже якось таке невеличке розхождення, як то кажуть російською, да, як воно по-українськи? Розбіжність. Розбіжність бажань Бога і їх. Невідповідність. Але ж, якось так воно дивно виходить.
Ми знаємо про маму Марію, маму Ісуса, що вона була дуже хорошою, була праведною людиною. І Господь же ж не просто так її вибрав. Він вибрав її як найбільш достойну для тієї ролі, щоб вона стала земною мамою Сина Божого, Ісуса Христа. Вона була праведною людиною, вона була дуже хорошою людиною, дуже хорошою. Але якось так у християнстві дуже поширилася така думка, ну, якщо Богородиця, то це пресвята. Що значить пресвята? Пресвята – це, ну, є святий, да? А є пресвятий. Пресвятий – це вища, найвища ступінь, найвищий рівень святості. Це рівень Бога. Це людина така ж свята, як Бог. Тобто жодного гріховного вчинку власного за все життя людина не зробила. І так якось у багатьох людей така думка виникла: от якщо я грішний, мабуть, мене Бог не дуже хоче використати. От якби я був святий, або хоч трохи святіший, чим я є зараз. Можливо, як я ще трохи святіший стану, може, тоді, буду Богу служити, і Бог мене буде використовувати. А зараз поки що, ну, я не готовий. Та хто я такий? Я маленька людинка, я нуль, я нижче плінтуса і так далі. Любі друзі, до чого я все це веду? Чому я цю історію так подетально, подетально розібрав, щоб проаналізувати? Я фокусую увагу на Марії, на мамі Ісуса Христа. Вона була праведною людиною, але цей текст показує, що вона була недосконалою, не на всі 100% досконалою в плані безгрішності. Вона могла помилятись, могла десь в чомусь не відповідати волі Бога, тобто согрішити. Але її таку Бог вибрав на височайшу місію – народити і виростити Ісуса Христа. Бог нею, любі друзі, не погидував, хоч вона і грішна була. Бог мною не гидує, хоча ще набагато грішніший. Бог вами не гидує. Можливо, зараз у цьому залі або через інтернет хтось почує, той, хто думає, що ота я грішний, такий грішний, або я така грішна, що та куди мені ще рипатися, щоб там ще, щоб Богові служити, щоб Бог мене використовував, та хто я такий?
Гоніть ці думки з голови. Бог любить вас. Бог хоче кожного з нас використовувати у своїх цілях як інструмент. І Він не чекає, коли ми станемо ідеальними, безгрішними, коли наша життя стане пресвятою. Він хоче використовувати кожного з нас вже сьогодні. Тому, якщо у кого на серці лежить, яким служінням я можу зараз служити Господу, служіть. Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Дякуємо, брате.